Жіночко, вам ви знаєте, звідки ці пляшки? Зі смітника. І ви в них продаєте молоко.
Ой-ой, яка ти ідеально чиста. Виросла, напевне, гімно не їла.
А вам справді?
А скажіть, де купити? А де, а де купити пляшки?
Вам справді не соромно?
Ну де? Немає де купити.
А ви знаєте, скільки мікробів може бути на цих пляшках?
Знаємо, ми миємо, ми в проточній воді миємо, пшеницю миємо, жливу. Інакше нема де купити. Ми від молока не беремо.
Ви знаєте, що якби санстанція дізналася про це, що би було?
А, а сенсація, що мені корову буде? Ну що я з тим молоком? Що потім молочарні нема в селі. І, і що я е, то? Прийдіть до мене, о, забирайте молоко, я віддам.